Вітаю на уроці української мови, уроці письма. І сьогодні ми вчимося писати велику букву У. Та для початку налаштуємось на урок. Давай разом з дівчинкою та хлопчиком з'ясуємо, що ми можемо взяти з собою на урок. Дівчинка візьме з собою щось, що починається на букву та звук У. Як ти думаєш, що це може бути? Уважність, усмішка. А ось хлопчик бере з собою дещо, що починається буквою А. Активність, акуратність. Як ти думаєш, а ми візьмемо це з собою на урок? Активність, акуратність, уважність, усмішку. Тоді з усмішкою впізнаємо букву. Подумай уважно, добре і скажи, яка буква складається з овалу і похилої лінії із заокругленням вправо? Пригадай, коли ми її писали, ми проговорювали. Овал, паличка з хвостиком. Так, це маленька рукописна буква А. А яка буква складається з похилої лінії з заокругленням вправо і лінії з петлею? Це мала рукописна буква У. Спробуй дібрати слова, які починаються буквою А. Будь-які слова, які починаються на цю букву. Абрикос, ананас, акуратність, автівка, автобус. А добери слова, які закінчуються буквою У. Уважно, закінчуються буквою У. Кенгуру – чудове слово.
Давай пригадаємо, що під час письма, коли ми сидимо за партою, треба стежити, щоб голова трималась прямо, спина спиралась на спинку крісла, ступні стояли на підлозі, а руки лежали на парті. Зошит поклади похило, так, щоб нижній кут сторінки, на якій ти будеш писати, був навпроти середини твоїх грудей. Також правильно тримай олівець чи ручку. Пригадай, олівець або ручку ми тримаємо трьома пальцями – великим, вказівним і середнім. І ось тепер час попрацювати в букварі. Нас цікавить сторінка 56. Давай приготуємо її до роботи, щоб потім не відволікатись на пошук потрібної сторінки. Залишимо наш буквар відкритим і підготуємо до письма пальчики, зробивши пальчикову гімнастику.
Веселі бегемотики чухали животики. Чухали животики веселі бегемотики. 1, 2, 3, 4, 5. Треба всіх порахувати. Долонь. Кулак. Ти також вмієш так. Дві жабки скрякотушки скакали у калюшки. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. А зайчик-пострибайчик під кущиком сховався. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. В травичці серед лісу маленькі жили змійки. Повзли вони, шипіли й голос гомоніли. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Під хвилею морською дві рибки, дві подружки, пливли собі, пірнали і пісеньку співали. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Молодці, грайте з нами.
Завдання номер 5. Обов'язково беремо буквар, адже в цьому завданні ми будемо працювати і письмово також. Визнач, скільки складів в кожній назві предметів на малюнках. Назви склади зі звуком У. Розберемося з першим малюночком.
Придивись уважно, жолудь тут один чи їх багато? А як ми назвемо багато жолудів одним словом? Жолуді. Так, скільки складів в цьому слові? Жолуді. Три склади. Абсолютно правильно. Скажи, а в якому складі ховається звук У в слові жолуді? Лу. Другий склад. Перейдемо до наступного малюнку. Душ. Скільки складів в слові душ? Один склад, абсолютно правильно. І в ньому ж і ховається звук У. Наступний малюнок. Клубок. Клубок. Скільки складів в слові клубок? Два склади. Ми не визначали, скільки складів в слові душ, адже там і так зрозуміло, що лише один склад, правда? А ми повернемось до клубка. В якому складі ховається звук У? Точно, в першому. Наступне слово смородина. Скільки складів в слові смородина? Чотири склади в слові смородина. А чи є в них звук У? Немає. Згодна? Останній малюнок. Кулька. Скільки складів в слові кулька? Два склади. Чи є серед них склад з буквою У? Перший склад, абсолютно точно. Ну а тепер нам знадобиться кольоровий олівець. І бажано, щоб він був жовтим. Засвіти лампочки біля тих предметів, в назві яких є звук У. Букварик нам підказав, що це слово жолуді. Я дам ще одну підказку. Звук У є в слові душ. А в яких ще словах? Засвіти лампочку, розфарбуй її.
Клубок та кулька. Абсолютно правильно. Перш ніж перейти до письма букви, давай ще трохи потренуємось. В завданні номер 6 сховалось багато букв У. Я вже їх обвела. Які це букви? Друковані чи рукописні? Друковані. Постав, будь ласка, відео на паузу та наведи всі друковані букви У в замку в твоєму букварику. Коли закінчиш виконувати це завдання, повернись до перегляду. Порівняємо маленьку рукописну та велику рукописну букви У. Що в них спільного? Так, ці букви позначають звук У. А чим вони відрізняються? Зверни, будь ласка, увагу, роздивись їх уважно. У великої букви У є ось такий носик. А у маленької букви У такого носику нема. А ще у маленької букви У є петля внизу, а у великої букви У внизу заокруглення. Але придивись уважно. І у великої букви У, і у маленької є однаковий елемент, який однаково заокруглюється, правда? Тож давай подивимося, як правильно писати велику рукописну букву У. Починаємо писати нижче міжрядкової лінії. Перевіримо, що був правильний нахил. І ось у нас з'явилась велика рукописна буква У. Тож не гаймо часу і навчимося її писати. Писати ми будемо в завданні номер 7. Придивись уважно. Щоб написати велику рукописну букву У, нам потрібно почати письмо нижче верхньої лінії помічниці.
І ми прописуємо елемент з заокругленням вгорі та внизу. Цей елемент живе між міжрядковою лінією та верхньою лінією рядочку. Далі ми ведемо хвостик елементу вгору до міжрядкової лінії помічниці. Зупинились, повертаємось по лінії назад і проведемо пряму похилу лінію до нижньої рядкової лінії, де заокруглимо нашу лінію вліво. Давай ще разочок. Почнемо писати нижче лінії помічниці, верхньої лінії помічниці. Ведемо вгору носик, заокруглюємо на лінії помічниці вниз, ведемо пряму похилу лінію до верхньої лінії рядочку, заокруглили знов, піднялись вгору, раз, зупинились, повертаємось по лінії назад, проводимо довгу ніжку до найтовстішої лінії, де закруглили ніжку вліво. І у нас вийшла велика рядкова буква У. Верхня частина букви живе між лінією помічницею та рядковою лінією. Тож постав відео на паузу та пропиши два рядочки великої рукописної букви У. А ми з тобою не гаємо часу. Букви дуже люблять поєднуватися у буквосполучення, склади та слова. Тож давай разом з тобою спробуємо прописати буквосполучення з великої та маленької рукописної букви У. Щоб це зробити, спочатку ми пропишемо велику рукописну букву У від середини міжрядкового простору нижче міжрядкової лінії помічниці, ведемо вгору носик, заокруглюємо, опускаємо пряму лінію до верхньої лінії рядочку, повернули, виросли вгору, зупинились на міжрядковій лінії, повертаємо ніжку назад, ставимо на нижню рядкову лінію і заокруглюємо. А далі нам треба поєднати велику і маленьку букви У, щоб вони не розгубилися.
Від нижньої лінії рядочку проводимо вправо маленьку ручку до верхньої лінії рядка. Ось так. За цю ручку буде триматись наступна буква. Маленька буква У, яку ти вже добре вмієш писати. Тож зараз постав відео на паузу та пропиши рядочок великої та маленької рядкових букв У. Коли допишеш, повернись до перегляду. А ми продовжимо і прочитаємо, що нам треба написати ще. Так, прочитаємо це буквосполучення, яке утворює слово. Бачимо У, говоримо У. У-А. Уа. Уа, плаче маленька дитинка. Тож і ми спробуємо прописати У-А. Для цього ми почнемо писати нижче міжрядкової лінії, носик вгору, закруглили вниз. На верхній лінії рядочку знов закруглили, підняли хвостик до верхньої міжрядкової лінії. Зупинились. Повертаємо назад, ставимо довгу ніжку. На нижню лінію рядочку закруглили вліво. Потім від нижньої лінії ми робимо ручку вправо до верхньої рядкової лінії. Зробили маленький гачочок, повертаємось назад і прописуємо букву А. Після чого обов'язково поставимо знак оклику. Адже ми вже знаємо, що навіть речення закінчується знаком оклику. І ось тепер ще раз постав відео на паузу, допиши до кінця рядочок УА і повністю самостійно пропиши ще один рядочок. Перед тим, як писати його, прочитай, що ти будеш писати. Коли все буде виконано, повернись до перегляду. Так багато працювали, час відпочити. Тож запрошую тебе на веселу руханку.
А ми пригадаємо написання великих рукописних букв, які вже вміємо писати. А та У. Придивимось уважно на друковану букву. Велика друкована буква А – це дві ніжки та перетинка між ними. А ось велика рукописна буква А – це дві заокруглені ніжки та перетинка між ними. Велика друкована У має двоє ріжок, а ось велика рукописна буква У схожа на удава. Закруглений носик, заокруглений хвостик, пряма довга ніжка, яка теж заокруглюється внизу. Пропиши швиденько по одній літері кожної букви. А зараз ми побудемо художниками, і нам знадобиться зелений олівець. Зафарбуй в зелений колір кружечки біля бджілок, які написали велику рукописну букву У, таку, як ми писали сьогодні.
Зафарбую і я. Це друга бджілка та четверта бджілка. Саме вони написали велику рукописну букву У. Наступне завдання від букварика буде останнім на сьогоднішньому уроці. Назвемо ланцюжок звуків в назві кожного зображення та запишемо вивчені букви в тому ж порядку, як вони стоять у словах. З першим словом нам же букварик допоміг. І це слово курча, правильно. Які звуки вивчені є в цьому слові? У, А. Тож, щоб записати вивчені букви, треба дізнатися, які голосні є в наступних назвах. Спробуй виконати завдання самостійно. Промов голосні звуки слова і запиши їх в зошит. Для цього постав відео на паузу, а потім повернись до перегляду і разом перевіримо. Тож, давай хочеш перевіряти. Качка. Два голосних звуки, дві букви А. Гуска. У, А. Папуга. А, У, А. Курка. У, А. І нарешті страус. Це, мабуть, було найважче. Адже в слові страус ховаються звуки А та У, які ми запишемо буквами А та У. Ну а в цьому завданні не треба нічого писати. Давай розфарбуємо квадратик біля крапельки нашого настрою. Я теж розфарбую свій квадратик біля веселої крапельки, адже настрій у мене чудовий. Дякую тобі за твою чудову роботу на цьому уроці. Добре попрацювали, треба добре відпочити. Тож обов'язково відпочинь, а ми з тобою зустрінемося на наступному уроці. До нових зустрічей! Гарного тобі дня!